Життя на Землі танцює під ритм природи. Ці ритми не просто мелодії, а важливі такти, що керують самим існуванням живих організмів. Це адаптивні біологічні ритми, внутрішні годинники, синхронізовані з циклами Землі. Від сходу і заходу сонця до зростання і спадання місяця, ці ритми впливають на все від того, коли ми спимо, до того, коли тварини мігрують. Розуміння цих ритмів є ключовим для розуміння самого життя. Адаптивні біологічні ритми та не випадкові явища. Вони є продуктом мільйонів років еволюції. З часом організми розвинули внутрішні механізми, щоб передбачати та реагувати на ці передбачувані зміни навколишнього середовища. Ці зміни включають щоденний цикл світла і темряви, місячний цикл місяця та річний цикл пір року. Ці ритми не просто для виживання, вони для процвітання. Синхронізуючи свої внутрішні процеси із зовнішнім середовищем, організми можуть оптимізувати свою діяльність. Це може означати пошук їжі та партнерів, коли вони найбільш доступні, збереження енергії в періоди нестачі або уникнення хижаків у періоди вразливості. Найбільш знайомий з цих ритмів – циркадний ритм, приблизно двадцятичотиригодинний цикл, який регулює сон і неспання. Цей ритм керується обертанням Землі та циклом дня і ночі. Але циркадні ритми – це більше, ніж просто цикли сну. Вони впливають на широкий спектр фізіологічних процесів, включаючи температуру тіла, вироблення гормонів і навіть експресію генів. Крім добового циклу існують місячні ритми, синхронізовані з приблизно двадцяти дев'яти з половиною циклом місяця. Ці ритми особливо важливі для морських організмів. Наприклад, нерест багатьох видів коралів приурочений до певних фаз місяця, що забезпечує одночасне вивільнення яйцеклітин та сперматозоїдів у воду, максимізуючи шанси запліднення. Потім є сезонні ритми, що керуються річним обертанням Землі навколо Сонця. Ці ритми регулюють такі події, як міграція, сплячка та розмноження у багатьох тварин. Рослини також мають свої сезонні ритми, причому цвітіння, плодоношення та опадання листя приурочені до зміни пір року. Здатність організмів слідкувати за часом зумовлена складною взаємодією внутрішніх та зовнішніх факторів. Зовнішні сигнали, відомі як синхронізатори, допомагають узгоджувати внутрішній годинник з навколишнім середовищем. Світло є одним з найважливіших синхронізаторів, особливо для циркадних ритмів. Але навіть за відсутності зовнішніх сигналів внутрішній годинник продовжує цокати. Цей внутрішній годинник не окремий орган, а мережа взаємодіючих молекул та генів, що знаходяться в клітинах по всьому тілу.
Ця мережа, відома як біологічний годинник, генерує ритмічні схеми активності, які регулюють широкий спектр фізіологічних процесів. Недавні дослідження пролили світло на молекулярні механізми, що лежать в основі біологічного годинника. Вчені визначили конкретні гени та білки, які відіграють ключову роль у генерації та регуляції циркадних ритмів. Ці відкриття відкрили нові шляхи для розуміння ролі біологічних ритмів у здоров'ї та хворобах. Розділ четвертий. Світло і життя, фотоперіодизм та його вплив. Один з найцікавіших аспектів біологічних ритмів – це те, як організми використовують світло для відстеження зміни пір року. Це явище, відоме як фотоперіодизм, є важливим для визначення часу сезонних подій, таких як цвітіння, міграція та сплячка. Рослини, зокрема, дуже чутливі до змін тривалості дня, використовуючи цю інформацію для визначення найкращого часу для цвітіння та виробництва насіння. Тварини також використовують фотоперіодизм для регулювання своїх репродуктивних циклів. Причому багато видів розмножуються лише в певні періоди року, коли тривалість дня оптимальна. Фотоперіодизм – це свідчення сили природного відбору. Розвиваючи механізми для відстеження зміни пір року, організми змогли оптимізувати свої життєві цикли та процвітати у світі, що постійно змінюється. Розділ п'ятий. Висновок. Розуміння біологічних ритмів. Адаптивні біологічні ритми – це не просто цікавинка природи, вони є основоположними для життя на Землі. Вони є невидимими нитками, що пов'язують всі живі істоти, від найменшої бактерії до найбільшого кита, з ритмами нашої планети. Розуміння цих ритмів – це не просто розгадування таємниць природного світу, це розуміння самих себе. Вивчаючи біологічні ритми, ми отримуємо уявлення про фундаментальні процеси, що керують життям, від молекулярного рівня до рівня екосистеми. Ці знання мають потенціал для революційного розуміння здоров'я та хвороб, для покращення сільськогосподарських практик та для розробки нових стратегій збереження біорізноманіття у світі, що змінюється. Вивчення біологічних ритмів – це подорож у саме серце життя, подорож, яка обіцяє розкрити деякі з найглибших таємниць природи.